У нас до двадцять другого року, і нагадаю, що якраз були такі постійні заяви про якийсь дипломатичний шлях повернення староокупованих, так їх називаємо, територій, так? Причому нічого до двадцять першого року конкретизовано на вищому рівні так і не було. І лише в двадцять першому році з'явилася перша стратегія деокупації та реінтеграції Криму якраз а, пана Зеленського, і вона якраз передбачала, ну, такий собі дипломатичний шлях реінтеграції, але знов-таки, прямо скажемо, ніяких конкретних відповідей на те, як це зробити в реальному житті, цей документ не містив. Він, скоріше, був документ із серії «Що робити?». Ну, добре, що загалом держава мала хоч якийсь план, що робити з окупованими територіями, так це назвемо. Але на сьогодні ті виклики, які ми маємо, зокрема ситуацію новоокупованих територій, зокрема з урахуванням того рівня, ну, прямо скажемо так, геноцидальних політик агресора, яке там відбувається, тому так дуже обережно скажу, якесь планування дипломатичних форм їх, ну, деокупації, ну, має бути чимось дуже істотно обґрунтованим, м'яко кажучи. Якщо ми кажемо про будь-яку е, деокупацію, тобто про повернення під контроль української влади будь-якої території, яка не підконтрольна українській владі, таке повернення не може за визначенням відбуватися без силової, управлінської, військової компоненти, навіть якщо там не будуть вестися бойових дій. Ну, просто, ну, просто гіпотетично уявіть собі, як можна повернути українську владу без застосування, я не кажу в гарячій фазі, так, а просто без застосування хоча б на рівні значної присутності Збройних сил, ес бе у, там, сил розвідки, сил спецоперацій, е, там, ну, я не знаю, Нацполіції, прикордонників і всіх інших, щодо Криму, щодо Донбасу, щодо Мелі-, Мелітополя, щодо будь-якого клаптика землі.